Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Істина – це спосіб життя. Нещодавно мій племінник випустився з Академії ВПС. Для мене було чудовим переживанням побувати разом із ним на відомій базі в Колорадо. Мене багато що вразило, і особливо гуртожиток, стіни якого обписані цитатами. Ось кілька з них. Давати менше, ніж найкраще – це марно принести дар в жертву. Честь. Якщо вам потрібне визначення, у вас її немає. Але одна мені сподобалася найбільше. Чесність – це не просто не брехати. Це говорити правду, ділитися правдою, жити по правді та любити правду. Дж. Фауст. Якщо ми перебуваємо у Божому Слові, то, як Його учні, будемо любити Його істину, говорити істину і жити істиною. Внаслідок цього ми знатимемо Його істину і житимемо в справжній свободі. І тоді ніхто і ніщо не зможе поневолити нас. Наймовірніше, це одне з найбільших «якщо» у Новому Завіті. Надто просто не витрачати час, щоб перебувати в Його Слові. Але якщо ми це все ж робимо, тоді молитви, подібні до цієї, стануть повсякденним способом життя. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя й мій Спасителю. Псалми 19:14. Господи, я знаю, що Ти правду бажаєш у серці і в глибині мене навчаєш мудрості. Псалми 51:6. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.